Дитячо-юнацька спортивна школа в Миргороді вже майже 65 років виховує майбутнє покоління спортсменів. Тут діти та молодь розвивають не тільки фізичні здібності, але й розумові навички, дисципліну, командний дух та життєві цінності. Навчання дітей триватиме у закладі навіть влітку, адже вихованці не припиняють тренуватися та готуватися до різних змагань, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи Вікторія Макушенко.
Дитячо-юнацька спортивна школа працюватиме весь літній період, звичайні навчально-тренувальні заняття, тренування за індивідуальними графіками вихованців під час активного відпочинку, коли тренери підуть відпочивати. Потім будуть навчальні тренувальні збори, це і на базі дитячо-юнацької спортивної школи, і плануємо в Закарпатську область відвідати турнір 3 на 3 і відпочити десь 7 днів.
У дитячо-юнацькій спортивній школі працюють досвідчені тренери-викладачі. Серед них є один заслужений тренер України, троє мають вищу тренерську категорію, а четверо – першу категорію тренера-викладача з виду спорту. Завдяки їхній роботі багато вихованців спортивної школи є членами збірних команд Полтавської області та гідно представляють наш регіон на всеукраїнських та європейських змаганнях. Учні Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи постійно вдосконалюють свої вміння, аби надалі прославляти нашу область і країну.
Наші вихованці готуються до чемпіонату України з легкої атлетики, з настільного тенісу, із греко-римської боротьби, також з деяких видів спорту.
Набір дітей до дитячо-юнацької спортивної школи розпочнеться з вересня. Заклад позашкільної освіти проводить навчання з таких видів спорту, як баскетбол, волейбол, легка атлетика, футбол, бокс і греко-римська боротьба. Вікторія Макушенко запрошує до спортивної школи дітей віком від 6 років. Під час навчання учні отримують спортивний досвід, стануть організованими, цілеспрямованими, самостійними, а також сильними фізично і морально. А участь у змаганнях різного рівня дозволить дитині навчитися достойно перемагати і приймати поразки.